Великі зміни для українського християнства. Днями на Архієрейському соборі Православної церкви українські єпископи затвердили перехід з григоріанського на новоюліанський календар. Відтак з 1 вересня дати нерухомих свят для українців зміняться.
Це є крок, який можна порівняти в свій час з переходу з церковнослов'янської на українську мову, переходом від залежності церкви від московської патріархії до автокефальної церкви. Так само і це є перехід своєрідний із юліанського календаря старого на новоюліанський календар, із рухом вперед і розумінням на це людей.
Отець Петро Мартинюк пояснює, цей процес для кожної громади буде поступовим. Рішення Архієрейського собору має затвердити Помісний собор 27 липня. Тобто висновок залежатиме не лише від спільноти духовенства, а й від вірян. Як пояснює священнослужитель, замість звичних для українців дат, тепер свято Покрови відзначатимуть 1 жовтня, Миколая – 6 грудня, Різдво – 25 грудня, Водохреще – 6 січня тощо. Втім, фактично так мало бути і раніше.
Номінально за церковним календарем воно і стояло в тих же датах, але вони не відповідали дійсні. Була така певна мірою розкоординованість у житті церкви і житті держави, державного календаря, за яким жила країна. І тому зараз було прийнято рішення для того, щоб відповідало і вимогам сучасного стану, та й взагалі православної церкви, як такої існування у всьому світі, було прийнято рішення перехід на новий юліанський календар.
У Православній церкві України наголошують, не варто ототожнювати католицькі та новоюліанські календаріати. Нагадаємо, що Українська греко-католицька церква перейшла на новий календар ще на початку лютого 2023 року.
Це пішло рішення більше знизу від людей. Так? Люди вже були готові і до мене підходили, до нашого отця Івана і до інших священників по цілій Україні підходили, щоб ми перейшли на новий григоріанський календар. Там було так логічніше. Та? Спочатку Різдво Христове, бо у нас літочислення ведеться від Різдва Христового, Різдво Христове, а потім вже Новий рік.
Нині ж парафіяни Православної церкви України на такі зміни реагують по-різному.
Звісно, я то привикла по-старому ще, всіх старих. Ну, але якщо перейде і будуть всі на нове, це нічого поганого нема. Я вважаю, що це добра думка і добра ідея.
Треба, то Бог поміняє. Нічого не треба міняти.
Коней на переправі не міняють і церкву не треба було б міняти. Але я почула, що поміняли, щоб спершу було, то мені не по душі.
Ви подивіться, в кожній культурі світу передбачається перед великим святом строгий піст. А ми що робимо?
На Новий рік ріжемо кабани, колемо, п'ємо, ругаємося, засідаємо. І тоді обтяжені 7 числа йдемо в церкву. Я позитивно. Я святкувала завжди 25 числа.
Варто зазначити, що дати святкування рухомих свят, наприклад, Великодня, Трійці та інших, будуть за старим літочисленням і будуть визначатися за церковними канонами. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.